Історико-топонімічна комісія запропонувала два варіанти перейменування: Малиновський у Хаджибейський, Суворівський у Пересипський. Потім міський голова видав розпорядження, щоб провести онлайн-опитування одеситів, чи згодні вони з цим чи ні. І одесити виявились незгодними з перейменуванням Суворівського в Пересипський. І сьогодні відбулося засідання комісії з питань освіти, на якій члени комісії вирішували, чи подавати це перейменування на сесію. І після довгих сперечань вирішили, що потрібно провести нове опитування, в якому буде декілька варіантів, і вже після нього усі фракції будуть згодні підтримати той варіант, який переможе. І тому наша фракція також відкликає свій проект рішення про перейменування Суворівського району в Миколаївський. Ми сподіваємося, що такий варіант буде в опитуванні, і далі, якщо одесити захотять, то тоді це буде вже Миколаївський. За законом, який був нещодавно прийнятий, Суворівський район не може залишатися Суворівським, тому що це таке проросійська назва. Його все одно потрібно перейменувати. Тому фактично це було голосування з одного варіанту. Ну, так не може бути.